Зелена неділя, Свята Трійця. Зелені свята або Свята Трійця – це одне з головних християнських свят, яке святкується на п'ятдесятий день після Великодня. У дві тисячі двадцять п'ятому році Трійця припадає на восьме червня. Зелені свята – це не тільки церковне свято, а й також традиційні народні обряди та звичаї. На Трійцю в церквах проводять святкові служби, під час яких освячують зелень. Цю зелень потім приносять додому та прикрашають оселі. Особливо цінуються обереги, сплетені з лікарських трав напередодні свята та освячені на Трійцю. Вони зберігаються в домівках біля ікон і довго служать захистом. З давніх часів на зелені свята дівчата плели вінки, ворожили на судженого, проводили хороводи та співали пісні. Напередодні Трійці всі ретельно прибирали домівки та чепурилися самі, а от в три дні зелених свят це робити заборонено. За народною легендою, купання в річці може розбудити русалок, котрі затягнуть плавця на дно водойми. На Трійцю, як і на великі свята, не можна працювати на городі, прибирати в домі, шити, прати, лагодити щось. Краще взагалі відмовитись цей день від фізичної праці. У деяких місцевостях проводиться хресний хід до криниць, щоб освятити їх та захистити від русалок. За традицією, сім'ї вирушують на природу, влаштовують святкові обіди та ігри. На Трійцю варто зібрати всю родину за святковим столом, прикрасивши його букетиком зі свіжих квітів і зелені. Господині традиційно готують найрізноманітніші смачні страви, запрошуючи рідних до гостин. Усі члени родини вітають одне одного, бажаючи здоров'я та довгих років життя. В Україні символом Святого Духа є білосніжний голуб. У деяких регіонах на Трійцю випікають святкове печиво у вигляді білих голубів. Кожна країна Європи має свої унікальні традиції цього свята. Наприклад, в Італії головним символом свята є троянда. Її пелюстки розкидають по всьому дому, подібно до того, як ми прикрашаємо оселі зеленим гіллям. Трійця – це важливе християнське свято, яке має свої унікальні традиції та символи, які зберігаються в народі з давніх часів.